Що ти не хочеш грати в ігри. Тобто ти хочеш грати в ігри, але не заходиш. Ну, тобто десь в голові ти такий, блін, прикольно було би пограти, тому що я люблю грати, але все одно не запускаєш гру.
О, таке у мене є.
Насправді так, і воно навіть більше так проявляється, що ти такий, так, ну все, я типу збираюсь пограти, ти там увімкнув, ну не знаю, що це було, там ПК, консоль, Steam Deck, не суть. Ти такий, і просто такий гортаєш величезну, <laughs> величезну бібліотеку і нічого не запускаєш. І такий просто погортав, погортав, блін, я хотів щось пограти. Піду подивлюся, що там в Твіттері, чи Ютубчик, чи серіальчик якийсь запущу. Ну таке буває, та, і насправді, ну, це напевно схоже на вигорання. Багато такого, так, в багатьох таке трапляється в той момент, коли закінчив якусь круту гру. От я знаю, що коли ти пройшов якусь офігезну круту гру, і ти розумієш, що краще вже не буде, і краще не може бути. От ти як трошки спустошений, тому що історія закінчилася, і тому в тебе немає бажання грати в ігри. Ну, я думаю, що це пов'язано з таким. В мене переважно це пов'язано, напевно, з кількістю проєктів, до речі, в які хочеться пограти. Це теж таке собі. От знаєте, як є та історія, коли там поставили козла, і там з одного боку воду, з іншого боку, я не знаю, там якусь траву поклали, і він, коротше, не зміг вирішити, куди піти, і помер, типу, від голоду, от, і від цього, ну...
Сильно.
Так, ну от, і от, ну, це приблизно те саме, коли ти відкриваєш, тебе хочеться пограти в купу проєктів, і ти не запускаєш жоден, бо не зміг визначитись, що ти будеш грати сьогодні. І от, і все. І ти перемикаєшся на якусь, ну, типу, інший подразник, там, на ютубчик, на твіттер, на що завгодно, коротше, на стрім якийсь. От, але не запускаєш гру. От у мене це приблизно отак, як в тебе.
Ну, дивись, у мене насправді трошки інша ситуація, тому що з урахуванням того, що я граю переважно українською, то у мене досить обмежена кількість тайтлів, які я можу пограти. Але я іноді стикаюсь з тим, що мені хочеться пограти, знаєш, в якийсь шматок гри. Тобто, умовно, мені іноді от сижу такий, блін, зараз би Baldur's Gate запустить і подивитися, що там за альтернативи є, ну, типу, моєму проходженню. Але потім я згадую, що для того, щоб дойти туди, треба витратити ще 120 годин. От, і я такий, а чи хочу я цього? <laughs> Чи зацікавлений я? Я не впевнений. Але насправді, коли закінчуються великі франшизи, наприклад, коли я закінчив Кіберпанк, пройшов всі типу розгалуження, потім вийшла українська, вийшов Phantom Liberty, я пройшов гру вдруге, подивився всі розгалуження. Типу, я все одно такий, ну, типу, прикольно, круто, але я, типу, це вже грав, але я отримав своє задоволення. Тим не менше, у мене не було такого, що, знаєш, я перестав хотіти грати, бо мені сподобалася ця гра, і це був великий проєкт. Я скоріше такий, Ну, я не впевнений, що я зможу отримати десь ще таке задоволення. От, а сенс тоді? Який тоді прикол в цьому? І тут насправді досить важке питання. Я тому і часто надаю перевагу сесійним іграм, типу там годину побігав, постріляв, і цього достатньо. Але коли ти долучаєшся до нової франшизи, до нового всесвіту, от як у мене було з Контролом, от, і воно затягує. Воно дійсно прикольно, воно подобається. Але знову ж, через оцей неконсольний досвід, типу, як зі Сталкером зараз. Я дуже хочу повернути Сталкер, я дуже хочу, типу, пограти, подивитись, що там далі. Але я читаю, що у людей є softlock на деяких квестах, ну, тобто я ризикую, ну, не, ну, отримати тотальний, типу, баг, блокування проходження. От, або ці шейдери.
Тобі щастить на таку фігню.
Та, типу, я такий, наверное, не надо спішити.
Мені теж щастить на таку хуйню.
От, і я такий, типу, ну, блін, вот это вот не хочеться, знаєш, всрать купу часу. Коротше, типу, я тому і говорив про це, і ми неодноразово піднімали тему про короткі ігри, щоб ти там за умовні 12-15 годин за 3-4 ігрові сесії отримував весь контент.
Ну все, от така ікора є. Це було легенький. Легеньке малювання було.
І неодноразово піднімали тему про короткі ігри, щоб ти там за умовні 12-15 годин за 3-4 ігрові сесії отримував весь контент.
Це було легенький. Легеньке малювання було.
І піднімали тему про короткі ігри, щоб ти там за умовні 12-15 годин за 3-4 ігрові сесії отримував весь контент.
Так що все.